Православна віра називається апостольською, тому що саме через проповідь апостолів по всьому світу поширилася віра в Господа Ісуса Христа. Церква вшановує всіх апостолів Христових, але є особливий день для вшанування двох апостолів – святих Петра і Павла. Ось сьогодні ми зібралися для прославлення цих славних апостолів, яких іменують первоверховними. Чи не применшується честь інших апостолів через окреме святкування пам'яті Петра і Павла? Якщо вбачати в цьому святі тільки вшанування влади, то, звичайно ж, можна поставити таке питання. Але першість апостолів Петра і Павла не у владі чи в силі, а в служінні. Так, усі інші апостоли із числа дванадцяти, із числа сімдесяти проповідували Господа Ісуса Христа по всьому світу. Однак перша книга з історії церкви, мається на увазі Діяння святих апостолів, надає нам можливість осягнути грандіозний масштаб трудів саме апостолів Петра і Павла. Сам апостол Павло говорить про себе: «Я найменший з апостолів і недостойний зватися апостолом, тому що гонив церкву Божу. Але потрудився я більше за них усіх, а втім, не я, а благодать Божа, яка зі мною». Ці слова передають самоусвідомлення апостола Павла. Він розуміє розмах своїх трудів і при цьому так само добре усвідомлює своє минуле як гонителя. А як же Петро? Звичайно, і він міг би сказати про обсяг своїх апостольських трудів. Але невже він теж міг сказати про себе, як і Павло, що і він недостойний називатись апостолом? Не будемо здогадуватися, згадаймо просто трикратне зречення Петра від Господа. Блаженний Августин пише, що апостол Петро трикратно зв'язав себе страхом і малодушністю, і Господь трикратно ж прощає його своїм закликом і його ж сповіданням сильної любові. Петра Христос покликав одним із перших до своїх учнів. Павло не був учнем Христовим за життя Господа. Більше того, він, як відомо, був гонителем християн і дуже жорстоким гонителем. Однак ці два апостоли випробували на собі найбільший дар Божий – дар прощення. Не просто були покликаними, а були прощені Богом. Ось що дало силу Петру і Павлу стати великими проповідниками імені Христа. Кожен з нас знає і відчуває, яких сил ми сповнюємось, коли отримуємо пробачення навіть від людей, а тим більше прощення від Бога.
І це породжує в нас велике бажання бути вдячними Богові. І Петра, і Павла до їхнього покликання звали інакше – Симоном і Савлом відповідно. Зміна імені у Святому Письмі завжди пов'язана з покликанням до служіння, навіть до особливого служіння. Сьогоднішнє євангельське читання оповідає про так зване сповідання апостола Петра при Кесарії Филиповій. На запитання Спасителя, за кого його вважають учні, Петро виголошує: «Ти Христос, Син Бога Живого». Цими словами апостол Петро засвідчує свою віру та віру інших апостолів у те, що Господь Іісус є очікуваний Месія, а не просто пророк чи праведник. У відповідь на це сповідання Христос говорить Симону: «Ти, Петро, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її, і дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах». Як правильно розуміти ці слова? Протягом багатьох століть західні християни намагалися всіляко розтлумачити цей вислів як особливе положення Петра, а значить і його наступників, тобто єпископів Риму. Проте, чи можна було Петра як людину за його твердість у вірі назвати каменем? Хіба ми не читаємо у Святому Письмі, що апостол Петро, проявивши малодушність, тричі зрікся Спасителя? Або хіба не пам'ятаємо ми, як апостол Петро хотів ходити по воді, як і його божественний учитель, а коли пішов, то скоро почав потопати? І Господь прямо йому сказав, що він, Петро, засумнівався. Таким чином, у характері Петра як людини була і любов, і палкість, але були й інші риси, такі як схильність до сумніву і малодушність. У разі небезпеки Петро по-людськи міг виявити нестійкість та вагання. Отже, хіба міг Христос назвати свого апостола Петром каменем через його особисті якості? Насмілимося сказати, що ні. І святоотцівська думка бачила в іменуванні Симона Петром вказівку не на характер Петра, а на ті слова, які він вимовляє перед цим. І святоотцівська думка бачила в іменуванні Симона Петром вказівку не на характер Петра, а на ті слова, які він вимовляє перед цим, сповідуючи Христа Сином Божим. Тобто саме сповідання апостола Симона Петра є тим фундаментом, тим каменем, на якому збудована Церква Божа.
Ми сповідуємо віру не в Петра і Павла, а в Христа як Сина Божого і Спасителя світу. І приймаємо хрещення не в ім'я Петра або Павла, а в ім'я Бога Трійці. Сам апостол Павло каже: «Хіба ж розділився Христос? Хіба Павел розіп'явся за вас? Чи в ім'я Павлове ви хрестилися? Хіба ми отримали відкуплення кров'ю Петра та Павла? Ні. Але кров'ю Сина Божого, як і каже нам Святе Письмо, ми примирилися з Богом смертю Сина Його». Камінь, про який йдеться, це не Петро, а сам Христос. Адже Святе Письмо прямо називає його каменем. Святі апостоли Петро і Павло у своїх посланнях говорять про камінь, який для деяких є спокусою і спотиканням, а для деяких основою спасіння. І ці слова вони відносять саме до Господа Ісуса Христа. Отже, віра в Христа як Сина Божого і Спасителя є тим каменем, на якому збудована церква. А Петро лише сповідав Господа Ісуса правильно. Сам Христос вказує, що сповідання Петра дано йому від Бога, а не є його власною людською думкою. Не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій, котрий є на небесах, говориться в Євангелії від Матфея. Для правильного розуміння джерела сповідання Петра пригадаймо, що відразу після того, як апостол Петро проголосив Ісуса Сином Божим, розміщено ще одну оповідь. У цій же шістнадцятій главі Євангелія від Матфея говориться, що Христос відкриває своїм учням, що йому належить бути вбитим. І Петро, Петро, який сповідав віру у Христа як Сина Божого, не розуміє і не приймає цих слів свого вчителя, і навіть намагається перечити йому. А Господь відповідає Петрові: «Відійди від мене, сатана, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Є відкрита Петру тайна віри, а є його людський погляд на життя і смерть, його людські переживання і страхи. Святе Письмо ніколи не приховує немочі апостолів і неодноразово говорить про них, тим самим показуючи, що сила апостольського служіння не в самих апостолах, а в даній їм благодаті Святого Духа. У прочитаному євангельському уривку ми чули про ключі від Царства Небесного. «Дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах. І що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах». Чи може цей вислів свідчити про виняткове служіння Петра та його наступників?
Історія, на жаль, знає чимало прикладів, коли ці слова використовувалися для того, щоб довести особливий статус і особливі повноваження єпископа Риму. Але звернімося знову до Святого Письма. Якби ці слова стосувалися виключно апостола Петра, то Христос після свого Воскресіння мав би дати владу залишати і пробачати гріхи тільки апостолу Петру. Але що ми бачимо в Євангелії? Євангеліст Іоанн Богослов пише: сказавши це, дунув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому простите гріхи, тим простяться, на кому залишите, залишаться». Отже, ту саму владу залишати і пробачати гріхи, яку Господь проголошує у відповідь на сповідання Петра у Кесарії Филиповій, після Воскресіння свого Він дає не тільки Петру, а й всім апостолам. Усім. Усі апостоли отримали дар Святого Духа, який дав їм таку велику владу, а не виключно апостол Петро. Так, Святе Письмо містить чимало згадок, коли апостол Петро говорить, свідчить і сповідує від імені всіх апостолів. Церква завжди дбайливо зберігала цю пам'ять про першість святого апостола Петра, але й завжди, на противагу будь-яким перекручуванням, наполягала, що першість Петра означає бути першим, але не бути над. Петро перший серед апостолів, але не над апостолами. Ось віра православної церкви щодо першості святого апостола Петра. Є безліч інших свідчень Святого Письма і давньої історії церкви, які показують, що церква ніколи не вважала, що Петро має якийсь архістатус і надповноваження. Наприклад, цілком можна було очікувати, що першим єпископом Святого Граду Єрусалима, місця спасительних страждань та Воскресіння Господа Ісуса Христа, мав би стати апостол Петро. Але натомість загальновідомо, що першим єпископом Єрусалима був обраний Яків. Коли в першохристиянській громаді виникла суперечка, Петро не видає енцикліки з вирішення цього питання. Він просто бере участь в апостольському соборі і, хоча за традицією першим говорить слово, проте очевидно, що рішення приймається собором апостолів. І той самий апостол Павло цілком міг не погоджуватися з деяких питань з апостолом Петром. Такий апостольський соборний устрій церковного життя можливий лише в тому разі, коли всі апостоли мають однакову духовну владу. А першість при цьому розуміється як першість честі, першість старшинства, але не як першість влади та повноважень.
Православна церква завжди шанувала і шанує великих апостолів Петра і Павла, як вірних служителів і співробітників Христових, але не як намісників Бога, володарів, князів і тим більше глав церкви. Хіба людина може бути джерелом благодаті? Хіба людина може бути джерелом всякого блага? Хіба людина може бути джерелом освячення? Ясна річ, що ні. В такому разі людині не потрібне було б спасіння. Тільки Христос – глава церкви. Апостол не просто іменує Господа нашого Ісуса Христа главою церкви, але також уточнює, що Він є Спасителем тіла, де під тілом, звісно, мається на увазі церква. Христос – глава і Спаситель церкви. Ніхто ніколи і ні за яких умов не сміє привласнити собі подібне найменування. Звичайно ж, є першість честі і щодо апостольського чину, і в диптиху помісних православних церков, але немає першості влади. У православній церкві немає єпископа єпископів, архіпастиря архіпастирів або предстоятеля предстоятелів. Один у нас пастиреначальник, Господь наш Ісус Христос. Кожний православний, чи це єпископ, чи священник, чи монах, чи просто мирянин, має усвідомлювати, що в наш час здійснюється спроба радикально перекрутити вчення про церкву за зразком світської влади, за зразком політичних систем світу. І кожен, хто приймає таке вчення або мовчазно погоджується з ним, стоїть на шляху виходу за межі спасительної огорожі церкви. Нехай допоможе нам Господь молитвами святих апостолів Петра і Павла не здійснити гріха проти церкви і залишитися вірними православному вченню в усі дні нашого життя.